Вітаю усіх, хто дивиться це відео. Це відгук про моє навчання в школі магії Павла Крука. Я закінчила вже друге коло і надзвичайно рада, що я зустріла таку хорошу і світлу людину, а головне сильну в своєму житті, як Павло, який дає мені багато безцінних знань, якими я можу оперувати для розвитку себе, свого тіла і духу, розвивати свою душу, розвивати свій рід і рухатися вперед до світлого майбутнього. Я дуже багато отримала від нього знань, якими можу всебічно маніпулювати на благо собі. І особливо це цінно, коли до тебе звертаються за порадами і колеги, відаючи твої, і взагалі звичайні люди. І коли твої поради втілюються в їхньому житті, і це допомагає їм посилювати свою дорогу, прибирати з неї різні перешкоди, якісь невдачі або якісь неприємні моменти в житті, то це дуже надихає. І ти тоді тішишся так, як наче мала дитина. В тобі стільки радості тоді хочеться танцювати, співати, кричати на увесь світ. Ура! Я не тільки допомогла собі, а й допомагаю навколишньому. І цим я роблю світ кращий, світліший і безпечніший як для себе, так і для своїх дітей. Чому я пішла на друге коло навчання? Тому що я хотіла поглибити свої знання. І Павло, як вчитель, він кожен раз розвивається і дає щось нове і цікаве. І хочеться постійно вбирати, вбирати і вбирати в себе ті знання, поглинати їх все в більшій і в більшій кількості. І ніби як рости і розширюватися від цього. Тому я з задоволенням іду на третій курс навчання і думаю, що я, як завжди, почерпну дуже багато чогось нового і цікавого. І бажаю усім своїм теперішнім і майбутнім колегам гармонії і магічного розквіту. А вчителю я безмежно вдячна. Щиро дякую і слава вашому роду, Павло.